Які нині професії є актуальними та чи дійсно роботодавці віддають перевагу жінкам, дізнавався Артем Деркачов.
Ну, працюю на цьому тракторі. На даний час ми возимо органічні добрива.
Мар'яна працює на сільськогосподарській техніці вже 4 роки. Вона єдина жінка-механізатор на цьому підприємстві.
Було складно опанувати, тому що це моща, це велика техніка. Але за місяць часу я справилась.
Навчитися працювати на тракторі Мар'яні допоміг її чоловік, незважаючи на те, що більшість у колективі не були впевнені в її здібностях.
Сумнівався, думав, це не так воно і просто, це не що сів за руль машини і взяв собі та й поїхав. Це такі агрегати, великі агрегати, поля, ну, технології.
Проте згодом Дмитро помітив – діло буде.
Жінка, так як ми бачимо зараз, і може взагалі все, що на фурі їздить, що на тракторі, і на крані, на тролейбусах. Та як? Немає зараз такої професії, яку, я думаю, жінка не зможе.